Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти паску за стародавнім українським рецептом. Цей рецепт я знайшла в кулінарній книзі, яка була надрукована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Цьому рецепту понад сто років. Паска називається Міщанська. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для цієї паски знадобляться ось такі продукти. Хоча нічого міщанського в цьому наборі немає. Але найбільш мене зацікавив заміс, тобто процес замішування цього тіста. Борошно, вершкове масло, яйця, цукор, молоко, дрібка солі, ванільний цукор. Я це все від мене, в рецепті немає солі, в рецепті немає ванільного цукру. Це все я вже поклала від себе на нові стандарти. Дріжджі та родзинки. Родзинки я замочила в ромі. Найбільш мене зацікавив спосіб замішування цього тіста. В невелику посуду вливаю молоко. Додаю одну ложку цукру з загальної маси і викладаю все вершкове масло. І все це розтоплюю на невеликому вогні. Поки молоко розтоплюється, я розчиняю дріжджі. Також додаю одну столову ложку і ось так перетираю до повного розчинення. Дріжджі стали рідкі. В борошні роблю ось таку вирвочку і до борошна вливаю гаряче молоко. Гаряче молоко з вершковим маслом. І відразу ж замішую. Слідом вливаю дріжджі. Цікаво, що получиться. Паска міщанська. Збираю все борошно в одну грудку. Тісто накриваю плівкою і ставлю в тепле місце. Зроблю пару проколів, щоб тісто дихало. Тісто поставила підніматися в духовку з включеною лампочкою. Яйця розділяю на білки та жовтки. До жовтків додаю цукор, який залишився, решта цукру піде до білка. І викладаю ванільний цукор. Білки зіб'ю з рештою цукру та з дрібкою солі.
І ось така світла маса в мене вийшла. Такі жовтки мають бути. Тісто піднялося. І зараз я його буду вимішувати. Руки змащую невеличким шматочком вершкового масла. Посуду також можна трішки змастити, щоб краще замішувалося тісто. Гарно піднялося, таке стало трухляве. Вливаю жовтки. На цьому етапі я тісто буду замішувати на столі. Значить, тісто розривається, цікавий дуже рецепт. Надіюсь, що все вийде. Накриваю плівкою, залишаю ось тут на столі відпочити. А зараз зіб'ю білки. До білків додаю дрібку солі і починаю збивати. Білки нам не повинні бути збиті, як на бізе, досить, щоб збільшилися в два-три рази. А вони збільшилися в більше разів, тому що тут було три білка. Знову вмішую в тісто трохи. Ось бачите, мало-помалу вбирає. Знову додаю трішки. Відразу ніби розривається, а потім помаленьку вмішується і тісто з'єднується докупи. І поглинає цей білок тісто. Паску обов'язково треба замішувати. Руки знову змащую вершковим маслом. Так буде легше вимішувати. Бачите, тісто полежало буквально дві хвилини і воно вже поміняло свою консистенцію. Ось цей заміс перед тим, як класти родзинки, самий найважніший. Тісто треба довести до остаточної кондиції, тому що вже з родзинками його довго не замісиш. Тісто вже не липне ні до рук, ні до столу. Починаю потихеньку натягувати тісто, і воно починає закруглюватися. Залишаю тісто ще на пару хвилин, на десять, відпочити. І ось дивіться, яке воно стає гладеньке на очах. Гладке, пухке, і вже починають бульбашечки, бульбашки вилазити. Миску змащую вершковим маслом, буквально дно. Ось так викладаю, накриваю плівкою і знову ставлю в духовку під лампочку. Як підніметься, будемо замішувати, вмішувати родзинки. До обсушених родзинок додаю одну столову ложку борошна, робочу поверхню змащую вершковим маслом і викладаю тісто. Тісто неймовірно гарне, пухке, піддатливе, м'якеньке. Ось так його розкладаю по всій поверхні.
І висипаю родзинки. Рівномірно розподіляю по всьому тісту, скручую ось таким рулетом, можна сказати. Ділю на дві частини, скатую в колобочок і викладаю в форму. Ставлю на розстойку. Паски в мене простояли годину, гарно піднялися, і я їх відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. В мене паски випікалися приблизно п'ятдесят хвилин. Все залежить від якості вашої духовки. Готові пасочки викладаю на бік, перекладаю з бочка на бочок, щоб не пом'ялися. І ось такі красуні в мене получилися. Обсипаю цукровою пудрою. Звичайно, на свято я їх прикрашу по-другому. І ось така міщанська паска на заварному тісті в мене получилася. І ось такі вони в розрізі. М'яка, пухка, жовта, апетитна, дуже гарна структура, пориста. Ну і на смак неймовірно смачна. І я вам раджу спробувати приготувати паску міщанську на заварному тісті. Щиро дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.